Що таке внутрішній гуру і як це пов'язано з інтуїцією? Або чим це відрізняється від інтуїції? Спершу потрібно зрозуміти значення слова гуру, що означає гуру. Можна багато чого сказати про це з точки зору санскритської термінології. Гуру – Якщо перекласти буквально, слово гуру означатиме важкий. Але чому важкий? У якому сенсі? В тому сенсі, що в гуру в повній мірі присутні такі якості, як мудрість, співчуття і сила. І йдеться про символічну вагу цих якостей. ngarang maingba, ngarang loxu churba, parolpo, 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 jekin ju la, chen chen yu sum yue bata la, ten che il lama. ten che il lama ti, tsa wata yu pe lama ki, tuk ju lu yue bata yang che il lama. kaa tan ten ju naa la teni, chen chen yu sum ki, kor, dechim bu, pyutak bu, sā 테네 테 tē tēn jī lāma ngō nidhī kārirī, sā na, rāngi sīm kī jī yōla, chīn jī nyūsum tē tēni, yār jī kōngpēn chīn, tēni, chīm bā tēyā ngō nidhā, chī tawā tē, chī nyabhī chī Отже, далі ми можемо говорити про зовнішнього гору та внутрішнього гору. Зовнішній гуру це хтось, в кому присутні ключові якості мудрості, співчуття і здатність до просвітлення. Тобто, якщо такі якості присутні в істоті, яку ми розглядаємо як окремо від себе, то це зовнішній гуру. Якщо така людина є гуру, то й згадані якості також можна назвати зовнішнім гуру, оскільки вони притаманні комусь іншому, а не нам і вчення Будди, що описує шлях якості мудрості, співчуття та сили через тексти, записи слів Будди та пояснення, це також прояв гуру, а саме зовнішнього гуру. це гуру, який проявляється у вигляді слів переможця. Натомість, коли людина починає усвідомлювати потенціал для повного звершення цих якостей у самій собі. І коли ці якості починають в повній мірі проявлятися, тоді відбувається зустріч із внутрішнім вчителем. Справжнім вчителем. Тобто, коли виникає усвідомлення природної присутності таких якостей у собі, мудрості, співчуття і сили, та їхнього потенціалу для повного втілення, це і є момент зустрічі з істинним внутрішнім гулем. And that really is when one comes to meet with the with the inner lama and the the ultimate, the actual llama. Uh, якщо використовувати традиційні тибетські терміни, то можна згадати про слово ньям.

Мілерепа казав, що перші досвіди медитації йогіна можуть супроводжуватися натхненням, сильними переживаннями блаженства, ясності або відсутності думок, і їх зазвичай так і класифікують. Ці переживання є приємними. Але вони також дуже насталі і швидкоплинні. Тому Міларепа каже, вони минають як туман, вони зникають як туман. Водночас він додає погляд є незмінним як сам простір. Nang Lama, Nangelama Yan Tavakar Tawa Tawati Tinit Chuniki Nilutilatin Juraban Jobarella, Tettavati Tini Rang Julamachi, Partula, Tene Chi Nam Damenda Yam Yam Damendala Shena Tani Jenimasobare. Чому погляд є незмінним, наче небо? Тому що природа речей перебуває поза змінами, наче необумовлений простір. І доки людина не усвідомить, що природа речей є незмінною, наче простір, у ній виникатимуть усілякі скороминучі і перехідні переживання. Однак ці переживання не слід плутати із зустрічю з остаточним внутрішнім гуру усвідомлення природного стану. The final inner guru of the recognition of the natu natural state.